Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Шановні, на зв'язку з нами зараз Євген Дикий, ветеран російсько-української війни. Євгене, вітаю тебе.
Слава Україні!
Героям слава! Ну і, власне, ми зараз почнемо, подивимося якби на карту бойових дій. А речник Генерального штабу Збройних сил Андрій Ковальов повідомив, що українські війська мають успіх на напрямку Старомайорського, це на Південному фронті, і також наступають біля Бахмута. Сили оборони вибили росіян з позицій біля Андріївки на Бахмутському напрямку. От, власне кажучи, ми з Бахмута, ну точніше з цього напрямку і почнемо з тобою. Місто, знаєш, як я думаю, на якому надірвалась російська військова машина, поклали неміряно м'ясо, здобутки можна назвати такою піровою перемогою. Ну і, як на мене, це призвело, зрештою, до цього бунту Пригожина, який, я так думаю, не останній на Росії. Та? Тобто почнемо зараз зі східного напрямку. Що ти там бачиш?
Я там бачу е, м'ясорубку, в якій перемелюються російські резерви е, і перемелюються поки що тьфу-тьфу-тьфу дуже успішно. Е, взагалі Бахмут став для росіян пасткою. Я абсолютно з тобою згодний, що, по-перше, це була ота пірова перемога, власне, яка коштувала їм абсолютно задорого. От, ну, при всій повазі до прекрасного міста Бахмут, якого, на жаль, більше не існує, вони повністю знищили його в ході свого наступу. Так от, е, ну, воно не вартувало навіть з їхньої точки зору тих приблизно ста тисяч е, людей, яких вони там поклали. А там їхні втрати оцінюються не менш, ніж загалом сто тисяч, із них не менш двадцяти тисяч вбитими, а за деякими оцінками порядка сорока тисяч вбитими. десять місяців страшних кривавих боїв, от в стилі навіть не Другої, а швидше, може, Першої світової війни. І е, за десять місяців і сто тисяч жертв вони взяли руїни міста, яке до війни мало населення сімдесят тисяч. Але е, оскільки це їхня, е, то це, це дійсно абсолютно, оце ідеальний приклад саме пірової перемоги, тобто тої, яка обходиться настільки дорого, що фактично стає поразкою. Е, і е, саме на цьому вони видихлись і зупинились, але оскільки перед тим вони вже теж видихли і зупинились, і Бахмут став першим українським, ну, більш-менш значущим містом, яке вони окупували е, після липня минулого року, от сьомого, здається, липня минулого року вони взяли Лисичанськ. І з того часу в них не було жодного подібного трофею. І от нарешті вони таки дотиснули руїни від Бахмута, поставили там на руїні триколор, е, заявили, що тепер, це, тепер ця руїна називається не Бахмут, а Артемовськ. От, і от, власне, е, взяття Артемовська стало єдиною їхньою дуже умовною перемогою за цілий рік фактично.
І от після цього їм взяти і повернути його нам за якихось пару місяців, з точки зору військової нічого страшного, а з точки зору пропагандистської це провал просто повний. От якщо навіть той самий героїчний Артемовськ, от довкола якого мінімум півроку плясала вся їхня пропагандистська машина, якщо навіть його вони не здатні утримати, ну це, звичайно, навіть для цього от глубинного русского, от воно буде великим показником, що на що ж вони тоді взагалі здатні. Це приблизно з тої ж серії, що е, от похід полковника Уткіна на Москву, або от нещодавні дрони над Москвою, е, а, Кримський міст, знову ж таки, це все ті сигнали, які показують навіть дуже тупому росіянину, що йому брешуть і що їхня держава насправді далеко не така могутня, як розказує, і їхня армія далеко не така, як їм розказують. І от тому за Артемовськ вони вчепились зубами і кігтями, саме тому, що це така е, політична пропагандистська історія. І, е, як це не парадоксально, нам це на користь. Справа в тому, що для нас е, ну, Бахмут так чи інакше повернеться разом з усім Донбасом. Для нас не критично саме взяти його зараз. Але для нас дуже критично відтягнути максимум орківських сил з південного напрямку, який є наразі головним для нашого наступу. От чим більше їх під Бахмутом, тим менше їх на Запоріжжі і на Херсонщині. В них вже немає стратегічних резервів, які можна було б перекидати звідкись із глубинки. Власне, оцей похід Уткіна е, Вагнера на Москву, от він це чудово показав. В них там всередині, е, як співав колись Гребінщиков, вісім тисяч двісті верст пустоти. Фактично, фактично, так.
Порожнеча. Порожнеча.
От фактично їхні, фактично їхні війська, вони всі зараз на фронті, ті, що боєздатні. Відповідно, для того, щоб удержати Артемовськ, вони перекидають війська з інших ділянок фронту. І тому скажу таку трохи парадоксальну річ. Е, нам не так важливо Артемівськ взяти, як нам важливо його брати. От чим довше ми зараз його будемо брати, тим більше шансів, що ми прорвемось на південному напрямку. Ну, вони п'ятдесят тисяч поки що відтягнули на Артемовськ. Е, ті п'ятдесят тисяч достатньо успішно, достатньо ефективно нашими перемелюються. Втрати у них там в рази більше, ніж у нас. От, ну, тобто м'ясорубка, м'ясо, як там, е, пастка, вона ж м'ясорубка, успішно працює.
Тоді ми з тобою переходимо на південь, правда? Це ж логічно.
Е, ситуацію там бачу важкою, але однозначно з нашою поки що перевагою. Тобто ми утримуємо ініціативу, ми прогризаємо цю їхню першу із трьох ліній оборони. Більш того, наскільки я знаю, в деяких місцях ми вже її догризли і вже виходимо на другу. Але е, ми не ставимо собі задачу е, десь в одному місці одразу прорвати три. Бо ми все одно далі не просунемось тоді. Е, тут ідея така, що от ми зараз першу лінію демонтуємо по дуже широкому фронту, мінімум кілометрах на двохстах. От і так само широким фронтом маємо вийти до другої їхньої лінії. І також іде, звичайно, дуже потужне, скажімо, перемелювання там їхньої живої сили і техніки.
Ми добились того, що, в принципі, з точки зору військової науки, ну, не мало би бути. Тут треба розуміти, що ми наступаємо, по-перше, в умовах, коли перевага в повітрі абсолютно не у нас, а в понад десять разів переважає російська авіація. Ми наступаємо в умовах переважання їхньої артилерії, щоправда, кількісного, і компенсуємо це тільки більшою точністю нашої артилерії, набагато більшою насправді. Ну, більш-менш паритет у нас вже по бронетехніці, і то не тому, що нам її так багато дали, а тому, що ми багато їхньої знищили. От ми їх приземлили, скажімо, до паритета з нами по, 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 по броні. Ну і по живій силі, тобто по, по людях, наразі перевага у нас, але така теж, ну, не в рази. І от за таких стартових умов ми вже більше місяця наступаємо. Ми вже демонтували дуже значну частину першої лінії оборони, де-інде навіть вже вийшли до другої. От, е, і головне, що при цьому ми прихитряємося весь час наступати так, що їхні втрати значно більше за наші. От в військовій теорії звучить, що м, при прочих равних е, та сторона, що наступає, втрачає в три-п'ять разів більше, аніж е, та, котра обороняється. Але ж це при прочих равних. Тобто ми таки навчились воювати так, що прочі не равні. От і е, наразі е, їхні втрати суттєво більші за наші. Ну, хтось там з наших речників там озвучував про вісім разів. От, ну це, чесно кажучи, скажімо так, це трошки вже мрії. От про це мова не йде, але реально різниця саме в рази. Два-три рази, це, це дуже суттєво. І фактично значною мірою саме це визначає, ну скажімо, подальші перспективи. Бо вони там накопали дійсно сотні кілометрів цих е, траншей, бліндажів і так далі. Але бороняться не самі по собі бліндажі і траншеї. Бороняться люди в них. І е, фактично стоїть питання, коли ми е, вже широким фронтом вийдемо до їхньої другої лінії оборони, от, е, то чи будуть в них ще резерви, щоб перекидати їх, затикати дірки? От е, наразі як вони, власне, це, це роблять? Е, коли ми е, десь беремо якийсь опорник чи, чи щось таке на першій лінії, вони відносно легко часто їх здають. Але після цього іде підкріплення з другої лінії, вибивати наших назад після потужної артпідготовки. І от саме на оцих переходах з другої лінії на першу ми їх переважно і ловимо, і наша арта їх накриває. І в цьому сенсі, до речі, дуже помічними є оці касетні снаряди, які ми наразі отримали. От саме для отакої, скажімо, для перехоплення оцих їхніх підкріплень, поки вони пересуваються. Це дійсно от саме дуже те, що треба. Е, і от стоїть питання, коли ми вийдемо до другої лінії, чи достатньо ми вже виснажимо, вичерпаємо ці їхні е, людські, в першу чергу, е, резерви і резерви їхньої бронетехніки, от е, чи зможуть вони далі мобільно закривати дірки, які будуть е, утворюватися, чи вже ні. І ми зараз от старанно, спокійно, методично працюємо над тим, щоб було вже ні. Щоб коли ми вийдемо на другу лінію, а вже е, трішки кафтан закінчився і не було де відрізати в одному місці, щоб підшити в друге.
Ну, е, да, да.
Євгена, так. Я, як, як вважаєш, вороги вже відчули ось цей удар по Кримському мосту, а з точки зору а, забезпечення військ?
Удар по Кримському мосту цього разу мав набагато більше політичне і психологічне значення, тому що підірвали, підірвати вдалося поки що його автомобільну частину. Основ, основні військові вантажі, і Б К, і техніка, вони всі возяться залізничною частиною Кримського моста, а не автомобільною. От, е, тому е, єдиний вплив саме на військову логістику е, удара по Кримському мосту – це те, що е, потік оцих е, російських отдихаєк, любителів халяви, які готові бути навіть при фронтовій смузі, аби тільки там впали ціни через те, що фронт наблизився. Так от потік оцих отдихаєк перенаправили на дороги на півдні України. От вони, вони тепер мають е, проїжджати маршрутом е, через Мелітополь, Бердянськ та Маріуполь. А там і так не так багато тих магістральних доріг. І коли вони наразі заповнені оцими російськими віддихайками, ясно, що це впливає на логістику. Але це єдиний поки вплив саме Кримського мосту. А от зовсім інша історія – кримські склади. От е, Кримський міст ще треба допрацювати, нам, нам потрібна саме залізнична його частина. А от кримські склади, вони мають дуже велике значення, і за останні дні там сталися, скажімо, дуже е, хороші речі. От, е, щонайменше чотири виноса саме дуже великих складів. Дуже великі – це те, що в армійській термінології це склади армійського рівня. Тобто не дивізійні, не бригадні, а це склади, які мають хоча б впродовж місяця забезпечувати цілу загальну військову армію. І от як мінімум чотири таких склади ми винесли за тільки за останній тиждень. От і оце вже те, що має відбитися буквально от прямо вже зараз саме на ситуації е, на їхньому фронті.
Напрямок, Харківський напрямок, ми з тобою ще встигнемо розглянути. Важкувато там, наскільки я розумію, наскільки я маю інформацію,
Там не важкувато, давай чесно, там дуже важко.
там дуже важко.
Е, і там є реальне просування орків, е, вони все ж таки там перейшли річку, і е, вони там закріпились на плацдармі і намагаються цей плацдарм розширити і розрізати фактично наше угрупування на два. Е, ну чому, власне, це відбувається, чому це їм вдається? Ну, бо там вони зібрали приблизно стотисячне угрупування. Нагадаю, що коли починалась взагалі так звана спеціальна воєнна операція, то в принципі на нашу територію вдерлося сто вісімдесят тисяч орків. А тут на одній тільки лінії, Свато, лінії Сватово-Кремінна сто тисяч, тобто більше половини від того, що взагалі планувало завоювати всю нашу країну трошки більше року тому. Тому е, стотисячне угрупування – це дуже багато, це дійсно дуже серйозно, його важко стримати, а стримують його там поки що тільки ті частини, які там до цього і стояли, включно, причому значною мірою з частинами тероборони. То там, там навіть фактично не так багато механізованих бригад, і всі, що є, це, м'яко кажучи, не свіжі, а це ті, що там воюють, ну, фактично півтора роки.
І це не випадково. Справа в тому, що як от ми з тобою тільки що говорили, що у нас зараз ключовий напрям – це південь. От там, власне, йде наш наступ. І е, ні для кого не секрет, ні для нас, ні для, на жаль, орків, що ми поки не задіяли навіть половину, власне, е, тих резервів, які підготували для цього наступу. Вони вводяться дуже поетапно, вони вводяться саме поступово. І у орків стоїть ключова задача – відтягнути ці резерви з півдня куди-небудь, будь-куди. І саме з цим пов'язана взагалі вся оця дуже важка, складна е, лугансько-харківська історія. Е, орківські генерали, на жаль, не повні ідіоти, вони вчаться на помилках. Я не думаю, що вони е, навіть в теорії собі припускають, що вони, що вони зараз підуть на Харків. Більш того, я думаю, вони розуміють, що навіть їхню програму, так званий мінімум, вийти, вийти на річку Оскол, облаштувати лінію фронту по Осколу і таким чином контролювати Куп'янськ-Узловий. Ну, я думаю, що вони теж розуміють, що ми їм цього не дамо. Але в них стоїть задача змусити нас перекинути туди хоча б кілька бригад із тих, які готувались для наступу. І наразі ми поки від цього утримуємось. Наразі туди ніхто не кидає оці свіжі резерви, підготовлені частини. Е, наразі поки є наказ триматись тим частинам, які там давно вже стоять. Ну, але можливо, що цей ресурс дійсно вичерпується, можливо, доведеться туди кидати якісь резерви. От, ну, це, власне, те, чого вони і добиваються. Тобто, все оце стотисячне угрупування, от його задача змусити нас перекинути кілька бригад замість півдня на Слобожанщину. Ну, можливо, доведеться таки якусь кількість перекидати. Тому що, ну, дати їм там прорватися по-серйозному ми не можемо собі дозволити. От, будемо сподіватися, що наших резервів вистачить і закрити там дірку, і продовжувати те, що ми зараз робимо.
От навіть з того, що ти говориш, зрозуміло, що війна давно перестала бути е, хаотичною, і відбувається, в тому числі відбувається битва штабів. І ми давай зараз зробимо такий невеличкий підсумок. Знаєш, ситуація е, станом на от е, з цього масштабного вторгнення півтора року вже пройшло, так, від початку, від, від початку та, цього вторгнення.
Ну, майже.
Етапи були різні, Євгене, погодься. Та спочатку це наскок ледве не парадним маршем на Київ, розгром, реальний розгром.
Ну,
Потім, потім росіяни відкотилися, ну ти їх так по-доброму орками називаєш, я кажу російські окупанти, ну або рашисти. А, а росіяни відкотилися, перегрупувалися, зробили висновки.
довше просто.
От треба, не можна ворога недооцінювати, я, я думаю, що це абсолютно, абсолютно правильно. А далі вони ж перевели свою економіку на військові рейки, будують всі ці заводи дронів і все таке інше.
Ну, я б уточнив, переводять. Все ж таки, вони теж сильно запізнились з цим.
Переводять.
От їм всякі е, нині сидящі Гіркіни, от вони їм це кричали ще минулого літа, що треба переводити е, економіку на військові рейки. Вони в реальності цим зайнялись тільки цією весною. І слава Богу. Тобто вони теж дуже довго це відкладали, але, на жаль, вже тепер дійсно цей процес відбувається. От взагалі, якщо так брати, дійсно, якщо ти хочеш так підсумувати ці майже півтора року, то да, була стадія оцього е, бліцкріга, от е, провала бліцкріга. Далі була е, страшна дуже фаза оцих затяжних боїв за Донбас. От коли вони артилерійським валом виносили нас, е, фактично ця фаза закінчилась, я б сказав, от взяттям Лисичанська. От вони взяли тоді Лисичанськ в липні минулого року і на цьому видихлись. Далі була фаза, коли фактично маятник пішов в зворотній бік, коли ми почали звільняти е, Херсонщину, Харківщину. А от далі відбулася їхня осіння мобілізація. От, і е, коли вони досипали на фронт, хай дуже погано підготовлених, але чотириста тисяч мобіків, оце поміняло хід війни. От і далі пішла оця дуже важка затяжна фаза, яку умовно можна назвати Бахмутською. От, і вона закінчилась фактично от тільки зараз, місяць тому, з початком нашого наступу. Наразі йде от наступний етап війни, який, е, можливо, стане вирішальним. В будь-якому разі ставки наразі дуже високі, і від результатів цього наступу залежить дуже багато.
Які би ти бачив заходи, які пришвидшать українську перемогу? Що потрібно нам робити от з врахуванням того, що ми перерах-, перерахували, як змінився наш ворог?
Ну от нам теж треба мінятися. Ну, по-перше, нам треба прийняти той факт, що це тотальна війна. Якщо е, хтось це, скажімо, ну, от в упор не хоче приймати, просто подивитись, як зараз виносять Одесу і південні порти. От як взимку вони виносили нашу енергосистему, до речі, якщо війна затягнеться до зими, що дуже ймовірно, то е, можна до ворожки не ходити, вони спробують повторити. І враховуючи, що ми не встигли відбудувати навіть половину того, що вони зруйнували за минулу зиму, наразі запас стійкості в нашої енергосистеми набагато менший, аніж був на початок тієї їхньої, скажімо, блекаутної кампанії. Тоді нам запасу міцності вистачило. Виявилося, що все ж таки не здатні вони повністю зруйнувати енергосистему сорокамільйонної країни от, з обмеженою кількістю ракет за три місяці. Але е, наразі в нас лишилось менше половини від тої енергосистеми, що була тоді. І тоді, коли вони восени почнуть знову, я гадаю, що ну, вартує всім наперед запастися, якби, і генераторами, і акумуляторами, і багато чим іншим. От за досвідом минулої зими, тільки має сенс цим заморочитися наперед. Да, так от, а зараз вони знищують повністю нашу портову інфраструктуру і взагалі просто абсолютно не жаліють навіть, ну, Одеса для них це ж якби не, не бандерівське місто. Одеса в їхній міфології це столиця Новоросії. А все, а їм вже плювати. Тобто вони, е, вони дуже швидко пройшли цю еволюцію від того, що ми є братнім народом, який е, випадково схибив і дав себе захопити там чи то бандерівцям, чи то піндосам, чи то марсіанам, От е, вони перейшли до того, що ми насправді є абсолютно небратнім народом, який, який, е, який весь підлягає фактично знищенню. І е, вони готові заради повного знищення нас перетерпіти досить багато проблем у себе. Тобто вони, вони затягують пояси, вони, е, вони розумно зробили, що вони дали виїхати з країни всім, хто був з цим не згодний, що вони не стали перекрива-, не стали перекривати кордон, коли пішла оця осіння мобілізація і була масова втеча хороших і не очень хороших, і просто хоча б трошки розумних русських. От коли була ця масова втеча, вони не стали їй заважати. Таким чином, все, що могло би хоча б в теорії протестувати, от його зараз в Росії нема. От і е, тому лишилось те бидло, яке перетерпить все. І е, вони готуються саме до е, війни, в якій вони витратять дуже багато ресурсів, при тому і економічних, і людей, але нас просто повністю знищать. Нам треба прийняти цю реальність, і нам треба, відповідно, перелаштовуватися самим. Треба зрозуміти, що буде ще і друга, і третя хвиля мобілізації, крім тої, яка от тільки що пройшла. І всім треба подумати, що, власне, ну, підготуватися до того, що а може треба йти служити, власне. Е, треба ні в якому разі не припиняти донатити. Навпаки, чим, чим далі, тим більше. Е, до речі, кров зараз здавати дуже актуально, тому що з фронту їде багато поранених. Е, і, і треба готуватися до того, що, ну, власне, е, перед світанком найтемніше. От чим ближче буде наша перемога, тим перед цим нам буде важче. Це, оце об'єктивна реальність. Тобто е, на кожний наш успішний крок буде дуже жорстка їхня відповідь. І кожний наш успіх викликатиме якісь чергові дуже серйозні заходи з їхнього боку. І це нормально, як це не страшно звучить. Наскільки можна взагалі вважати нормальною цю війну, ну, як вона вже є, то в межах системи координат цієї війни це нормально. Тобто не буде так, що нам поступово ставатиме легше, а потім в кінці перемога. Ні, нам ставатиме важче, важче і важче, а в кінці перемога.
Ти згадав про Одесу. Мені здається, підхід у окупантів до Одеси такий же, як і до Бахмута. Їм плювати на...
Саме так. От їм вже плювати. Я підкреслюю це слово «вже».
Абсолютно.
Це те, що помінялось за цей рік.
Ти порадив запасатися там різними павербанками. Слухай, по-моєму, все це, ну, запасатись треба, але це все на приватному рівні. Я думаю, нам запасатися треба системами...
Я, а ти хочеш, щоб я давав поради, поради на рівні Залужного? То я того не буду робити.
Ні-ні-ні.
Я, я гадаю, що вони, по-перше, нас з тобою не слухають, по-друге, самі знають, що їм робити.
Ти не дослухав моє питання. Запасатися нам треба системами П Р О і П П О та і ракетами, відповідно. Дивлячись на логіку і на поведінку наших партнерів, як ти вважаєш, вони чітко розуміють, що це треба робити досить швидко?
Ні, такої чіткості я поки не бачу. Ну, можливо, якраз зараз вихід Росії саме з зернової угоди і оці удари по портах, вони, можливо, трошки допоможуть, скажімо, цьому розумінню, цій ясності. Але загалом, ні, наші партнери все ж таки досі хочуть, е, щоб цей конфлікт був максимально обмеженим. От вони все ще хочуть уникати ескалації. Тоді як в росіян вже всі ескалатори включені, <laughs> вони, вони на них вже їдуть. Все, вони не використовують тільки ядерку. Все решта вони вже використовують все, що тільки можуть. От і, і далі, і далі буде так само. Союзники ще цей психологічний бар'єр абсолютно не пройшли. Вони ще не розуміють, що це дійсно тотальна війна і що Росія вестиме її до повної її поразки. Що е, варіанта, що Росія в якийсь момент просто схаменеться і припинить, бо ж цілі не досягнуті, е, витрати завеликі, от Захід ще не готовий зрозуміти, що Росія так не зробить. Крапка.
У цій війні, як ти думаєш, ми десь на екваторі перебуваємо?
Ні, я все ж таки сподіваюся, що може вже екватор і пройдений. Е, я б сказав, що це може десь сорок четвертий рік. Ну, як, скажімо так, як, як мінімум, як мінімум глибокий сорок третій.
Дякую. Це,
Так.
це вже оптимістично звучить. Глибокий сорок третій, але ще багато зусиль і, е, і багато
Да, але до, до травня сорок п'ятого ще ого-го.
ще ого-го. Дякую, шановні. Євген Дикий з нами був, ветеран російсько-української війни. Євгене, дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.